Доброго вечора, любі друзі. Сьогодні історія проста. Настала весна, достали мурахи останні пельмені з морозилки. Наварили так, що запах пішов по всьому лісу. Розпробували, розкуштували, розжували, насмакували, а потім гульк на себе. А щось зайве висить по бокам, не дивлячись на те, що вони спали всю зиму і не їли, як проснулося і пішов сніг, то, сидячи дома, вони наточилися всяких снеків, шмеків, пересмеків. Мурах Мурашенко сказав сім'ї: піду, но я візьму ваги. Притащив. Поставили вони їх дуже поважно на середину галявини і почали підходити. Нормальна вага мурахи 50 міліграм. Став мурах Мурашенко 120. Стала королева мати 68. А мурашеня мурашенятко мало важити 40. А заважило всього 38. Ото пощастило, сказали батьки мурашеня мурашенятка. Що ж нам робити, як нам бути? Мурашенятко сказало: я вас навчу, що я роблю. От дивіться, біжу я поміж травинками, не просто оббігаю, а чіпляюся за кожну, перевертаюся, роблю кульбіти, хляки, фляки, заскакую на кожну кочечку. Ви ж пам'ятаєте, був такий Янукович, от він по пеньочкам скакав. Тому і вам раджу не засиджуватися. А то що ви? На троні королева мати сидите, а ви, мурах Мурашенко, тільки їсти підносите. Підіть трохи потягайте заліза, поскакайте по околицям, пооббивайте ножки. Рішилися. Мурах Мурашенко пішов на пробіжку навколо мурашника. Королева мати стала ходити з мурашника вниз нагору, вниз, нагору. Побігали, походили вони так годинку. Пішли заглядати, що там кухар наготував.
Підживилися. Ну-ну, скільки ж ми скинули? Пішли, стали на ваги 130 72 міліграма. Да, це ми з тобою набігалися, значить, 2 дні сидимо тільки на воді. Ніяких смаколиків доїдати. А в той час хитра ворона сиділа і спостерігала за цим всім ділом. І насправді, поки Мурах Мурашенко і королева мати бігали, пихтіли, потіли, вона взяла, примагнітила ваги, що вони показували на 25 міліграмів важче, ніж було до того, як вони перший раз зважилися. Ведмедик побачив це. Потім він прийшов до наших нещасних мурах, які вже вбігалися, впрілися і все ще відчували, що вони начебто занадто важкі, сказав: ви знаєте, що то вам друг ворон мститься за те, що ви не пускали його до вашої тлі поклювати. І він це все підлаштував, що ви вважаєте себе важким. А насправді ви такі пушинки, ви такі лапочки. Красиво виглядаєте, хоч зараз їдь на пляж. Дякуємо за добрі слова, ведмедику. За це ми будемо готуватися до польоту на Занзібар і обов'язково тебе з собою візьмемо. Але це вже зовсім інша історія. Всім на добраніч. Па-па.